Є загиблий, попередньо десять поранених, зруйновані та пошкоджені об'єкти інфраструктури, приватні будинки та багатоповерхівки. Такі наслідки наймасштабнішого за рік обстрілу Запоріжжя. Унаслідок ворожих обстрілів поранено десятеро людей, ще троє вважаються безвісти зниклими. На одному із місць влучання у приватному секторі обласного центру надзвичайники проводять пошуково-рятувальні роботи.
А тут перерывали мы?
Они спали вот здесь, это их дом. Они сюда переехали недавно, мы с Сашей ушли, младший брат. Ушли к дедушке с бабушкой, они на улице, на две улицы ниже живут. Их привалило стеной, привалило потолком. Не знаю, как они это сделали. Нашли какой-то выход, какую-то дырку, и они выбежали. Они выбежали босиком, кто в трусах, папа. Мама в ночнушке, прибежали все в крови. Я им вызвала скорую и поехали в больницу.
Сьогодні з четвертої ранку ворог почав наносити ракетні атаки по нашій цивільній інфраструктурі в місті Запоріжжя та Запорізької області. Дійсно, ворог цілив по критичній інфраструктурі, яка не має жодного відношення до військових, не має жодного відношення до військової промисловості. Суто критична інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність наших мешканців. Одним з таких об'єктів є наша Дніпрогес. Дійсно, сьогодні на дану годину рух через Дніпрогес перекрито, авто, автівок перекрито. Дійсно, частина критичної інфраструктури постраждала. Наразі рятувальники, всі служби працюють на території і Дніпрогес, і всіх інших зруйнованих об'єктів. Я думаю, що трохи згодом ми дамо обширну інформацію. Наша мета буде відновити все якомога швидше для того, щоб відновити рух. І я впевнений, що нам це вдасться найближчим годинами, максимум одна доба. Це те, що нам буде потрібно для відновлення руху. Ворог поцілив по великій кількості житлових будинків.
Зруйновано щонайменше сім одноповерхових будинків на правому березі міста Запоріжжя. Також поцілено поруч з багатоповерховим житловим будинком, а також ще щонайменше у двадцяти житлових будинках повилітали вікна, зруйновані балкони. Наразі не обійшлося без жертв, наразі працюють рятувальники, вони розбирають завали. Особливо це стосується приватного сектору, там, де мешканці просто спали, а ворог цілив по ним ракетами. Під завалами точно є люди. Наразі розбираються завали нашими рятувальниками. Трохи пізніше зможемо повідомити про точну кількість людей та точну кількість постраждалих людей. Також на Дніпрогесі під час ракетної атаки знаходилися, точніше, здійснювали рух як тролейбус, так і здійснювали рух приватні автівки. Також є, на жаль, постраждалі.